Друзі, всім привіт! Велика частина зимівлі в нас вже минула, незабаром весна, не чекаю, не дочекаюся вже початку сезону, думаю, ви також. І, і зараз я вам постараюся відповісти на запитання, як зрозуміти, що кормові запаси у бджіл вже закінчуються, що їх потрібно підгодовувати, а то або те, що вже сім'я скоро осипеться і вона надто слабенька. Які є на це е, візуальні причини, як це ви зрозуміти? Але перед тим е, сталася зі мною цікава історія. Друзі, прийшов я щойно з дороги і одразу побіг на пасіку і бачу, тут у нас з одного вулика е, зняло дах. Але що цікаво, що от бачите, от у нас є одна вуличка з бджолами. Тут у нас на низу трошки, бачите, є осип. Посипалися. Посипалися, от лишилася одна вуличка, тут видно бджілки застигли на цій вуличці. Але ще трошечки три бджоли є. Навіть снігом трошки дашок припав. Що важливо, треба ставити на такі от дашочки, або їх не відкривати, коли їх не відкриваєш, бджолки тримають його запрополісованим і тоді їх не знімає. Або ставити цеглинки і все. Бачите, зняло дашок, трошечки бджілки через це посипалися. Ну нічого, це у нас рій маленький, буде не дуже жаль, якщо він впаде. Як бачите, так треба слідкувати за пасікою і навіть взимку, і це обов'язково, адже синички, отакі от непередбачувані речі дуже часто стаються. А ми зараз, давайте зараз заглянемо в сім'ї, і я вам покажу, як нам все відбувається. Зараз ми поступово переглянемо деяку частину сімей. Як бачите, от у нас сидить клуб. І перш за все, що ми бачимо, бджілки сидять плотно. Це чудово. От іменно те, що вони так от при купці сидять, це дуже хороший признак. Далі ми дивимося, сидять вони позаду, так? І коли ми заглядаємо назад, бачите, ми дивимося і бачимо, що у нас є печатка тут. Тут так само і тут так само. Тобто бджілки зараз будуть собі споживають корм і будуть рухатися до того, де є у нас зараз там кормові запаси. Тобто оця сім'я ідеально, хоч вона невеличка, тут раз, два, три, чотири вулички, але вона, я впевнений, буде добре зимувати. Зараз от відсунемо заставну, бачите, отам в них є запечатані отакі от рамочки. Тобто доверху вони будуть рухатися і гордуватися. Дошок низенький, вони там доверху собі можуть грітися. Давайте перейдемо далі, подивимося. Так, наступна у нас сімейка. Бачите, є конденсат зверху, це не добрий признак, бджілки трошечки активні. І тут е, ми так само бачимо, що... Давайте заберу дашок все ж. Так, заберу дашок, потім поставлю. Бачите, зверху є в них конденсат. А, о боже, дивіться, в них тут днище я забув зняти. От чого конденсат, дуже просто. Бачите, тут трошечки є навіть на рамочках цвіль.
Оце це проблемка, та, це не, не гарно. Е, забув я тут зняти днище під час того, коли обкурював їх від кліща. Добренько. Нічого, зараз я е, плівочку витру, видно, прям, що на ній є плямки. Ну нічого, і накрию, і я надіюся, що вони гарно перезимують. Бачите, я їх скорочував, забирав одну рамочку. Як добре, що подивився до них, бачите? Давайте дивимося далі. Наступне, що ми скажемо? Також тут є малесенька сімейка, теж, бачите, три вулочки. І дивимося, що в них тут є. Так, щоб було вам видно, що у них тут ще мед, мед ще є. І вони будуть рухатися, бачите, звідси, спереду, назад. Деякі сім'ї сідають назад, деякі наперед. Хоча, бачите, допустимо, тут ми бачимо, що вже пустенькі, пустенька вулочка, тут так само пустенька. Можна буде, якщо трошечки буде якась відтепель, хоча б два-три градуси плюс, їх від, від краю відсунути і поставити їм на край ще одну е, рамочку з медом, або ж класти вже канді. Того, що видно, що ця от вулочка цілком є ймовірність того, що вона може осипатися. Вже розпечатані сотики. Добре, все, я собі зараз запишу цю сімейку і дивимося далі. Бачите, тут я не давав е, зверху клійонки. Е, деколи експериментую, можливо, як... Ага, тут у нас сімейка посипалася. Добре. Е, добре, тут, бачите, у нас сімейка була слабенька, геть малесенька. Тут було дві з половиною рамочки. Бачите, зовсім маленько бджоли було. Вони собі трішечки тут прогризли і, ну, не перезимували. Ну, що зробиш? На дві рамочки сімейка така, ну то що зробиш? Такі е, сім'ї треба тримати через перегородку, щоб сім'я сім'ю гріла. Е, такі от на, в, в вуликах, в яких можна тримати е, дві сімейки. Тут, бачите, у нас така ситуація вийшла. Ну, нічого. Не страшно. Тримаючи такі сім'ї, треба розраховувати на те, що вони можуть посипатися. Так, далі. Бачите, активненькі досить бджоли. Дивимося позаду, в них тут ще є місце. Треба буде закривати. Видно, що коли ми потрясли цей сусідній вулик, воно трошки роз, стало активними. Добре, краще до таких сімей не лізти, щоб їх не турбувати. Так, далі. Що у нас тут є клійоночка, бачите, як гарно, спокійно бджілки сидять. І ззаду ми зараз дивимося, чи є в них ззаді кормові запаси. Ну, клуб, бачу, до самого низу, від самого верху до самого низу. Е, запотівання ніякого немає, що є дуже гарним показником. Ну, я би тут так дивлюся, що у них тут... Ну, я думаю, що їм не варто щось давати, я думаю, що вони ще дотягнуть до кінця зимівлі, а у них ще тут, бачите, збоку те, що вони не обсиджують, ще й багато рамочок з медом. Дуже гарний показник, те, що вони отак от сидять. Супер.
Далі. Бачите, тут вже трошки сім'я активна. Хоча, бачите, вони сидять попереду. Раз, два, три, чотири, п'ять, там шість вуличок, ще трошки там ходять собі. Але ззаду в них є ще достатньо е, запасу меду. Є, видно, ззаді запечатані рамочки. Ця сім'я трішки активна, вочевидь, коли відкриваєш вулик, і вони стають трошки активними. Ну, супер, гарно сидять, дивимося далі. От, також гарна сім'я. Вони сидять, бачите, від заду і до переду. О, це цікаво. Ну, тут ми не побачимо, чи, бачите, вони сидять, розтягнулися так оце на боковій рамочці. Шкода, що не побачимо, чи є в них там збоку запаси. Бачите, бо крайня рамочка, вона тут, якщо ми дивимося на звичайну вуличку, з них мед є з одного і з другого боку. Тут в них меду немає, того тут ця рамочка має бути завжди дуже повномедною, того що вони її дуже швидко будуть з'їдати. І е, тут я, бачите, не хочу ризикувати, можливо, сюди буде варто піддати, покласти канді. Вони тут дуже легко сидять. Хоча, бачите, кількість бджоли є досить така, ну, як на мене, нормальна. Звісно ж, не, не, не так, як в Канаді, але цілком нормальна. Бачите, бджілки сидять біля задньої стінки. І тут дуже добре видно, що в них ще є попереду ще досить багато корму запечатаного, впевнений, вам теж буде видно. І вони собі будуть рухатися від задньої стінки і до передньої таким от чином. Супер, бачите, що конденсату зверху немає, рамочки не попліснявили, не попліснявили, що дуже є гарним результатом, як на мене. Так, що у нас тут? От, супер. Так само, бачите, сімейка сидить позаду. І так, якщо подивитися зверху, до передньої стінки в них ще є досить велика кількість меду, що також тішить. Гарний результат. Сімейка на раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Вау, супер, гарно. І рамочки в них такі, бачите, не є сильно темні, також це є якийсь рій, який я підсилював. Номер вісімнадцять. У мене записані, де яка маточка сидить, ройова, не ройова. Треба потім глянути обов'язково. І дев'ятий вулик тут у нас має бути слабенька досить сім'я. А, ні, нормально. Е, також ми бачимо, бачите, вони сидять ззаду, попереду у них корму достатньо. Достатньо, сидять спокійно. Це, це є найкращий показник, те, що вони отак от собі дубка до дубки сидять спокійненько. А попереду все добре по, по, по кормах. Так, перейшли вже на інший ряд. Цей весь рядочок ми щойно з вами переглянули швиденько. І зараз подивимося, що у нас тут. Це така зразкова сім'я, яка принесла мені дуже-дуже багато меду. Сидять вони, бачите, тут позаду фонарик включений, так, сидять вони спереді, біля передньої стінки. З краю, бачите, навіть є дві бджоли, котрі там лазять. І раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. І попереду у них тут ще, позаду, ззаду, у них тут ще повно, повно меду. Можуть собі рухатися, рухатися і рухатися. Бачите, якась сімейка сідає біля передньої стінки, якась біля задньої. Меду в них ще тут достатньо є. І отак от сімейка, хоп, і тут вже у нас бджілки є.
Так, тут у нас також є низький дашок. Бачите, гарно мені подобається, коли бджілки отак от доверху сидять. Е, полістирол він тепленький, і вони собі так от гріються до нього. Сидять, бачите, біля заставної цього разу вже. І так само в них дозаду є ще достатня кількість меду. Рихленько сидять, зараз акуратно треба опускати дашок, щоб вони собі, щоб їх не подавити. Гарно. Бджілка добренька. Супер. Так що ж, друзі, як бачите, буквально за декілька хвилин ми оглянули більшу частину пасіки. Е, ситуація різна, але здебільшого нормальна. Є сімейки, які треба підкласти канді, є сім'я вже, котра осипалася. Але, як ми бачили, вона була на дві рамочки, того тут очікувати інакшого можна не було очікувати інакшого, тому що, як я казав, такі сім'ї потрібно тримати одна біля одної через тоненьку заставну, щоб вони трималися купки дві, дві, Дві сімейки гріли одна одну. Деяким сім'ям треба підкласти канді, деякі трошечки себе так агресивно ведуть. Це, напевно, що або в них зменшується кормовий запас до критичного рівня, його їм треба буде зараз підкласти, або ж в них немає матки. Того, друзі, як бачите, знімаються дашки, бджілки стають голодними до кінця зимівлі, того обов'язково заглядайте до своїх сімей, підписуйтеся, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!